Друзі, зараз в себе в гаражі роблю таку штуку для притінення молодих деревцят. Я е, купив саджанці платана, посадив їх, і зараз у нас вже кінець червня, дуже жарко на вулиці. Платани це були з закритим коренем в горшечках, от, тому їх можна було висаджувати. І стало питання притінення цих дерев, щоб сонце їх не спалило. Робив, робив і вирішив, що можливо це буде комусь цікаво, корисно, мій досвід. Коротше, вирішив зробити ось таку штуку, ну, типу, щоб воно було якось більш-менш і виглядало непогано, і служило довготривало. Що це я робив? Зараз покажу. Коротше, в епіцентрі придбав ось таку пластикову сітку. Вона вибрав найжорсткішу, що там була. З усього переліку назву і ціну я обов'язково допишу, яка на сьогодні. І також купив ось таку, ну, притіняючу сітку теж. Порізав на ось такі шматочки. У мене вони вийшли висотою сорок сантиметрів і довжиною сімдесят сантиметрів. От, і порізав е, полосками цю притіняючу сітку. І вона дуже гарно надягається. <clears throat> Ну, коротше, ми ось так надягаємо, е, типа, щас, коротше, ну, як то так, одною рукою це все показую. Надягаємо, натягуємо, так, і потім е, з'єднуємо. Показую. Ну і ось так з'єднуємо кінцівки. Все, коротше, продукт готовий, готовий до встановлення. Встановлювати я її буду на землю і е, до землі буду пришпилювати такою, ну, проволоку. Зараз покажу. Буду брати таку проволочку, загинати, ну і типа застромлювати землю, ну, якби, щоб трималося до землі. Висоту і радіус ви можете зробити будь-який, який вам підходить. Ну, мої деревцята двадцять сантиметрів заввишки, тому їм цього тубусу абсолютно вистачить. І я не закриваю верхівку, щоб не було тут парникового ефекту. Ну, якби важливо, щоб вітерець гуляв, щоб зайва волога виходила, от, і дереву було комфортно. Все, на цьому все. Як, як вже виставлю на вулиці, я обов'язково зніму, покажу.